Тепер вони знову зустрічаються у суді. 18 років тому Олександр Савчук відсидів у камері за побиття Олександра Стахурського. Нині чоловік та його дружина з потерпілих перетворилися на обвинувачених. Тепер депутат жадає довести – відсидів незаконно.
Я надам свої докази, люди нададуть свої докази. Хай суд відбудеться незалежно, не впливаючи на цього. Я цього добивався 18 років за те, що мене незаконно засудили. Я як громадянин України, як учасник бойових дій, як депутат обласної ради, я маю право.
Савчук подав нас на суд за нововиявленими обставинами. Пройшло 18 років, набрав свідків. Де ці свідки були 18 років назад? Де вони зараз взялися? Судили міліцію, а не дядька простого. Є вирок районного суду, є ухвала апеляційного, є Верховний суд, вирок набув законної сили.
Сам потерпілий стверджує, що отримував від свого кривдника пропозиції спростувати колишні обвинувачення.
Напиши мені, що я тебе не бив, мені держава встановить мене на роботу, дає мені 2000 доларів. Він предлагає давати 2000 доларів. Каже, що держава мене встановить на роботу, держава мені оплатить за все то, що я скільки там не був на роботі, сидів, оплатить мені. Напиши мені. Я кажу, чекай, Саша, ти мене бив, ну що ж. Я відмовився, я ті долари не брав, відмовився.
Як пояснює сам Стахурський, на його адресу постійно лунають погрози, тому звернувся до громадської організації «Народний актив» підтримати його під час засідання. А от сам позивач, а заодно і учасник АТО, привіз і своїх побратимів. Тому чоловіки у формі виявились по різні сторони барикади.
Людям ми пояснили, які приїхали з Савчуком, що тут зовсім по-другому. Тут судять не Вишнівчик і события Вишнівчуку, а суд йде по Савчуку, який вже і відсидів, і судимий, і являється депутатом, от, і який ще й займається, прикриваючись своїм мандатом, пресінгом простих громадян.
Засідання суду, як і прогнозувалось, перенесли на вересень. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».